Цікавить тема ресурсності під час війни. Тема актуальна, дійсно. Як наповнюватись, коли навколо переважає тривожність, негатив, невизначеність? Почну з того, що є два світи. Зовнішній і ваш внутрішній. Між двома світами є фільтр. І цей фільтр – це ваші переконання, ваш світогляд. І від того, як цей фільтр налаштований, ви будете щось або пропускати в внутрішній світ, або не пропускати. Надавати одного значення чомусь, або не надавати цього значення, надавати інше значення. Тобто цей фільтр визначає ваш внутрішній світ і ваш внутрішній стан. І якщо виходить так, що зовнішні певні такі критичні, кризові, стресові події впливають на вас через цей фільтр і проходять всередину, то робіть щось із цим. Тому що зовні події як були стресові, так і залишаться. Більше того, їх буде ставати все більше. Чули недавню новину про те, що з'явився новий різновид ковіду, ще гірший за омікрон, з гіршими наслідками. І ви що думаєте, це коли-небудь закінчиться? Ні, це не закінчиться. Це уже не закінчиться. Зміни, темп змін, динаміка винаходів, це все буде провокувати все більше криз та стресів. Питання не в них. Питання в вашому сприйнятті, вашій інтерпретації і вашій реакції, відповіді на ці стреси. Я, до речі, до слова, так трішки забігаючи наперед, готую зараз новий курс «Управління стресом» називається. Я вважаю, це невід'ємна навичка в сучасному світі, тому що їх стає стільки і настільки часті вони, що якщо ми не вміємо керувати стресом, що значить керувати стресом? Це керувати своєю відповіддю на зовнішні обставини. То нам буде дуже важко. Цей тиск негативу, як ви сказали, тривожності, невизначеності просто розчавить нас. І тому ми говоримо про фактично певне тренування, певну навичку. Управління стресом, що таке управління? Це дія, навичка. Це певна навичка, яка дозволяє вміти, знати, як відповісти на певні зовнішні подразники. І при одних тих самих умовах в сьогоднішній день хтось справляється, а когось виносить повністю. Як так? Чому так? Ми ж ніби всі в однакових умовах. А різні відповіді, різні реакції, різні інтерпретації, різні сприйняття. Ось вам базова фундаментальна відповідь на ваше запитання. І, звичайно, коли вас виносить, тобто ви відповідаєте так, що ви виснажуєтеся, ви втрачаєте свій час, свої ресурси, енергію фізичну, емоційну, ну то де ж ваш ресурс? Він буде витрачений, втрачений просто. Не те, що витрачений, втрачений. На рівному місці. Чому на рівному місці? Тому що ви могли би відповісти по-іншому. Ви могли би не так поставитися, як ви поставились. Це питання вашої навички. З одного боку, а з іншого боку, в кожного розуміння себе, потреб, здібностей і так далі. І коли ви дорослішали, ви ж набули певного світогляду. І ці всі переконання сьогодні визначають і диктують вам, як ставитись до подій.
Ну, уявіть собі людину з 18 сторіччя в сьогоднішньому дні. Як ви думаєте, вона би тут справилася? <laughs> Коли там зміни відбувалися там раз в десятиліття якісь вагомі, і то не факт. А сьогодні зміни кожного дня нові. Це колосальне навантаження. <clears throat> Дуже багато наукових досліджень проводилися в минулому столітті, зараз на тему стресу. І деякі науковці говорять про те, що наш мозок ще фізіологічно не встиг адаптуватися до тих змін, до того темпу змін, який почався от з 20-го століття і є зараз в 21 столітті. Мозок фізіологічно ще не встиг адаптуватися. Тому, нам важко. Тому важливо це розуміти. Так, нам важко, тим не менше, не неможливо. Ми можемо гнучко навчитися так відповідати, позбутися тих внутрішніх, знаєте, таких імпульсів, які би на різні зовнішні подразники щораз нас викидали би там в нересурс. Ви можете навчитися впливати на цю реакцію, на цю відповідь і на свій стан. А отже, забезпечити більшу ресурсність незалежно від того, де ви знаходитеся. Війна чи не війна, криза чи не криза. Це від вас залежить переважно і в більшій мірі. Звідси, коли ви навчитесь вищої, більшої керованості своєї відповіді на зовнішні подразники, то ваша ресурсність стане вищою, тому що а. Ви будете зберігати набагато більше своїх ресурсів, енергії, б. Коректно організувавши відновлення свого стану ресурсного, ви будете, знаєте, якби збільшувати об'єм батарейок. І тому ресурсність буде глобально зростати. Її буде ставати більше цієї сили внутрішньої і дієвої сили, яку ви можете використовувати на те, щоб вирішувати ті чи інші виклики чи завдання. Щодо як наповнюватися, коли навколо стрес, тривожність, негатив, тут важливо відмітити, що без розуміння, знову ж таки, себе, без задоволення власних потреб і здібностей, у вас не буде повноцінних джерел наповнення. Тому що джерела наповнення типу якісь там нові покупки, емоції, їжа, якісь там певні звички, так звані шкідливі, вони дають дуже короткий ефект і зазвичай мають ще побічні наслідки. Це не дає вам повноцінного наповнення, це дає вам таке, знаєте, дуже часткове, дуже обмежене заміщення реальних джерел вашої енергії, звідки би ви могли її черпати. До речі, на цю тему, це дуже було влучно до цього запитання, на цю тему свій час знімав стрім, який називається «Хімія щастя». Ось тут буде посилання на нього. Рекомендую переглянути. Це стрім, який записаний в рамках рубрики «Життя у ритмі війни».
Взагалі-то, оскільки ваше питання про ресурсність під час війни, раджу вам заглянути в плейлист «Життя у ритмі війни», і там є десятки стрімів на різні актуальні теми, які сьогодні можуть бути вам важливі, і не тільки вам, от всі, хто дивиться зараз, так, тому що там є і ресурсність, і пріоритети, дуже, дуже багато аспектів розкрито і зачіплено саме в контексті війни, в контексті того, як ми можемо сьогодні організувати себе, щоб пройти цей непростий період, стабілізуватися, бути в ресурсному стані і бути дієвими, відповідати на виклики, діяти, а не навпаки демотивовуватись, втрачати ресурс і, по суті, розгублено чекати, доки щось там, десь там щось зміниться. Наша відповідальність бути в ресурсному стані попри зовнішні події, попри виклики, попри стреси, попри війну. І ми можемо цього навчитися, знаючи себе, розбираючись в собі. Резюмуючи відповідь на ваше запитання, відмічаю важливі дві складових. Перше, щоб ви мали джерело наповнення, ви маєте знати себе, тому що джерело наповнення є ось тут. Коли ви знаєте, що вам важливо, потреби, здібності, схильності, таланти, і ви їм регулярно приділяєте час, ресурси на реалізацію, то вони вам будуть давати віддачу, наповнення емоційне, фізичне, і від процесу, і від результату. Це безкінечне джерело наповнюваності і наповнення. А в стрімі «Хімія щастя» мова йде про 4 гормони, які є базовими для того, щоб ми себе відчували задоволеними і ресурсними. Подивіться, будь ласка, він не такий довгий, але ж досить інформативний в плані того, що дасть вам ясність, на що далі звертати увагу і що організувати в своєму житті, щоб ця наповненість у вас була постійно присутня. По суті, 24/7. Бо сон – це теж джерело енергії. І коректно організований сон – це важлива складова вашого ресурсного стану. Подивіться цей стрім. Отже, перший блок – це навчитися створювати джерела наповнення себе. А другий блок – це навчитися працювати своїм фільтром, щоб він коректно працював і зовнішні стреси не пропускав всередину, а коректно відсіював. Щоб ви могли вибирати своє ставлення, щоб ви не брали на свій рахунок. І ви так організували свій захист психоемоційний, щоб попри зовнішні тиски зберігали внутрішній баланс, внутрішню ресурсність. Це навичка, її можна навчитися, її можна освоїти. Ось дві фундаментальні складові ресурсності під час війни. Мати постійні джерела наповнення і навчитися фільтрувати зовнішній тиск, вибираючи ставлення, обираючи, що пропускати, що не пропускати в своє життя і так далі, і тому подібне.
І тому потрібно і можна навчитись. Цілком таким слушним і дійсно продуктивним кроком, я вважаю, буде наступним кроком, я маю на увазі по пропрацюванню вашого запиту, буде саме той стрім, про який я сказав вище. Корисного перегляду!